Конечно, потрібні.
А чому?
Ну, потому що нічого нема до, ну нема нічого не видно. Надо поменять то опять власть. Конечно, оно не очень дуже добре. Кошти опять будуть. Нема коштів. Ну як розкрадають е, державу, то
А як ви думаєте, президента також треба поміняти чи ні?
обязательно. Не, не должен быть олігарх при владі. Має бути простий людина. Проста людина.
Потрібні, напевно.
Чому?
Для того, щоб, напевно, щось змінити. Хоча я сумніваюся в цьому, але, можливо, щось будуть якісь зміни. Но бажано, щоб все-таки були ці вибори.
А президента потрібно обирати нового?
Ну, для того, щоб вибрати президента, треба якусь е, потрібну кандидатуру. А потрібної кандидатури в Україні, напевно, зараз немає, як на мій погляд. Тому що дуже важко знайти ту людину, яка дійсно буде представляти Україну гідно і, як то кажуть, не розкрадати і не розривати на частини.
Обов'язково.
Чому?
Тому що цим ці <clears throat> їм не можна довіряти. Вони вже так забрехалися, що вже далі нема куди.
А президента потрібно обирати нового чи залишати старого?
Ну, як вам сказати, я не думаю, а може. Я цього не можу сказати.
Що серйозно, я думаю, що потрібне оновлення влади. Е, потрібно так справді, щоб до влади прийшли нові обличчя, молоді люди, які розуміються в цьому.
До прикладу, як?
Освічені. Е, Так, на, так. Я думаю, що це потрібно. Але ті, що там сидять в цій владі, в цих, каб- як це називає, Верховній Раді, вони будуть триматися міцно за свої ці лавки, понімаєте? Це в чому суть.
Зрозуміло, а президента потрібно змінювати?
І чи президента? Не знаю. Ну там, виходить, рішає вся Верховна Рада президентом.
Цукерки вкусні.
Ну, не знаю, теж можете поміняти.
Обов'язково.
Я вас запитаю, мені цікаво ваша.
Одна банда ушла, другая банда пришла. Конечно, надо перевыборы по-любому.
А президента треба змінювати?
Обов'язково. Обязательно и президента, и Порошенко, и Яценюка, и все, всю ту, все вот то, что вот пришли. Молодых надо, молодых.
Чому?
Тому що наш наш парламент фактично вже не справляється зі своїми обов'язками. Нам потрібна повністю нова коаліція, нам потрібна дійсно парламентська коаліція, яка буде схильною до дій, конструктивних і злагоджених дій, адже сьогодні цього немає. На жаль, Україна страждає, можливо, через цю невизначеність, через цю незлагодженість їхніх дій.
А президента потрібно змінювати?
Я думаю, що поки це ще більш розхитає нашу державу, і так у нас бачимо така складна ситуація, війна, фактично, хоча це називають просто воєнним конфліктом на Сході. Сподіваюся, що президента не будуть знімати, а от з парламентом потрібно щось вирішити нагально.